Черкаси і далі набувають кольорів свободи. До загальноміського флешмобу доєдналися у дев'ятій гімназії. Тепер вона стала синьо-жовтою. Як і десятки будинків, сотні балконів і дворів по місту. Це все до Дня Незалежності. Цьогоріч у Черкасах його хочуть відсвяткувати у патріотичних барвах. Ірина Малюкова із подробицями.
Сотні метрів стрічки та кілька годин копіткої праці. Хоч і канікули біля дев'ятої гімназії велелюдно. Школярі часу не гають. Непримітне подвір'я з кожною хвилиною набуває нових барв.
Звичайно, я підтримую таку ідею, тому що в наш зараз досить важкий час ми повинні бути патріотами нашої держави, повинні, ну, як можна більше з нашої сторони підтримувати і показувати всім, що ми, ну, підтримуємо нашу державу.
А ось це родзинка патріотичного прикрашання. Величезний прапор у гімназії змайстрували завчасно. Разом із ним тут провели не одну акцію. Відтепер стяг причепурює стіну гімназії.
Цей прапор вже побував в Хотин, Чернівці, боже мій, Івано-Франківськ. Цей прапор ми вперше пошили до тижню, тиждень історії у нас був в гімназії. Ми його самостійно пошили, і вже він мандрує у нас Україною.
Така спільна справа – один із елементів патріотичного виховання, каже директорка гімназії. Синьо-жовте ошаття планують залишити тут до вересня. Мовляв, це з першого дня налаштує учнів на правильний лад.
Останнього року дуже змінилось ставлення учнів до е, держави, до рідного міста, до своєї суспільної значимості. І е, от таке патріотичне виховання, воно розпочинається зі зміни е, на уроках, зі зміни в позакласній виховній роботі.
Школярі закликають і решту містян додавати Черкасам патріотичних барв. Переконані, це лише підкреслить значущість Дня Незалежності. Ірина Малюкова, Роман Буша, ВІККА Новини.